Так, всім доброго вечора. В мене тут вже сонце сідає. Або доброго дня, з вами Віктор, і ми тут розглядаємо психологію загалом сімейну, як зазвичай. Сьогодні огляд чергової книги. І книги дуже кайфової, я хочу сказати. Книга про сексуальне здоров'я. Як бажає жінка, авторша Емілі Нагоскі. Ну і тут написано «Правда про сексуальне здоров'я». Насправді складно щось розповідати про цю книжку, тому що вона просто сама по собі крута. Чому? Тому що вона зрозуміло написана. Вона детально досить таки написана. І вона написана, скажімо, ну, тема, про яку е, говорить ця книжка, вона дуже таки важлива. І, як на мене, е, не знаю, стиль написання і будь-які інші епітети, які можна е, вжити до слова написання, воно тут зроблено так, щоб розкрити тему добре і поширити її, і донести її зрозуміло. Хто така авторша взагалі Емілі Нагоскі? Емілі Нагоскі – це е, вихователька, науковиця, чи як правильніше сказати, коротше, дослідниця е, сексуальності і всього такого. І, е, що важливо, в цій книжці також вказується е, те, що сексуальність і секс – це не е, прям таки тотожні речі, а, скажімо так, вони дотичні, але е, треба розуміти між ними різницю, і е, це тут описується е, досить таки е, добре. Е, ну і е, що тут взагалі є по змісту? Е, книжка поділена на дев'ять розділів. Ну, взагалі тут на скільки? На чотири частини, але е, структура тут більше все-таки на розділах, які всередині кожної з частин е, розписані. Чому? Тому що авторша сама е, в процесі написання вказує. На це ми будемо говорити в розділі там наступному, пізніше. А щодо цього, перечитайте попередній розділ, щоб згадати деталі даної розмови, про що зараз взагалі в актуальному розділі йдеться мова. Тому тут дев'ять розділів, і вони всі, знаєте, такі поступові. І перший розділ, він присвячений анатомії і ідеї про те, що не існує двох однакових, скажімо, жінок. А кажучи точніше, в даному контексті Жінок з однаковими статевими органами. Ну, мається на увазі не те, що там зовсім щось таке різне, а в тому, суть в тому, що е, вони начебто й однакові, але в деталях, таких сильних деталях, глибоких, вони досить таки унікальні, що впливає на сприйняття, фізичні, е, такі, е, фізичні відчуття і все таке інше. Я сподіваюся, що ви мене чуєте добре і не чуєте більш нікого тут, тому що я не в самому пустому місці е, знаходжусь. І так от. Е, ну і е, також, е, як е, така цікава річ, можу сказати, що тут е, розказується про різницю між вагіною і вульвою. Це виявляється не одне і те саме. Ну, звісно, дивитись треба в одні й ті самі місця, але там вже е, це, ну, дві різні е, речі. І самі почитайте і дізнаєтесь е, все це. <clears throat> Також, е, що тут ще? А, також е, важлива річ, тут е, говориться про е, гомологи. Що таке гомологи? Е, Це таке поняття. Фу, коротше, коли тільки відбувається запліднення, перші там стадії пренатального розвитку, тобто розвитку людини всередині живота матері, то спочатку стать там не визначена. Ну, про це, мабуть, що всі чули, знаєте, але от саме гомологи, тут говориться про те, що чоловічий член і клітор – це спочатку одне і те саме, але потім в один момент там йде диференціація або хромосома Х, або хромосома Y, і тоді воно <laughs> розвивається або в повноцінний чоловічий пісюн, або залишається просто приємною штучкою в жіночому тілі. І це теж цікаво, і не просто цікаво, це важливо для розуміння цієї книги і розуміння е, також своєї сексуальності, а також для сексуального інтелекту. Тобто сексуальний інтелект, він має на увазі і те, що ми розуміємо свою сексуальність, а також сексуальність інших людей. А якщо ми говоримо про сексуальність, значить це між статеві, міжлюдські взаємини. І зазвичай це відбувається між чоловіком і жінкою, і тому важливо розуміти, що клітор і е, член це е, має, чи ці речі, ці речі мають е, дещо спільне, і Скажімо, для використання треба е, дещо таке знати. Такий перший розділ, він про анатомію, от, е, майже повністю про анатомію. А оці наступні е, розділи, вони про е, сам такий сексуальний інтелект. Як я вже сказав, це розуміння своєї сексуальності, сексуальності інших людей. І е, тут, е, скажімо, все це діло спрямоване е, здебільшого на проблеми, які виникають е, при, е, в момент сексуального розвитку і порушують цей самий сексуальний інтелект, роблять його якимось неповноцінним. І ці розділи допомагають його навіть не відновлювати, а будувати, перебудовувати просто правильно. І, скажімо, контекст тут такий більше на проблеми поширений, що от у дівчат в такому ранньому віці виникають деякі проблеми, а потім в дорослому віці у них такі спостерігаються наслідки. Їм доводиться це якось долати. Але також, звісно, що всі ці речі, вони абсолютно доречні і для психологічно здорових, психічно здорових дорослих жінок, які просто хочуть почати розуміти всі ці речі правильно і правильно ними користуватися. І звісно, що таким жінкам, людям буде з цим усім набагато легше, набагато легше читати, набагато легше використовувати всі ці знання і навички і застосовувати їх на практиці. Так. Ну і <clears throat> також в контексті сексуального інтелекту, тобто, знов-таки, розуміння, тут розповідається також і про деякі міфи, такі як якщо жінка не волога, то вона не збуджена, або, що гірше, якщо вона волога в деяких цікавих місцях, значить вона абсолютно точно збуджена. І цей момент називається конкординати-, конкординативністю. І він, якби сама кон-, конкординативність – це відповідність між генітальною реакцією і самим збудженням і бажанням. Нон-конкординативність – це невідповідність між генітальною реакцією і бажанням. І про це теж детально описується, і також описується, чому це небезпечно, тому що, е, ну, самі прочитаєте чому, не буду затягувати хронометраж. Але у мене є відео одне цікаве, посилання на нього є в описі, ви можете подивитися. Там я дещо по мотивам цієї книжки розповів, дуже важливе.
Так. Ну, із таких важливих речей, які варто таки відмітити тут, це контекст. Тобто те, що для жіночого бажання і для жіночого сексу, сексуального здоров'я дуже важливий контекст, тому що якщо контекст неправильний, в неї не виникає бажання, а якщо без бажання в неї відбувається секс, то відбувається також стрес, а стрес руйнує її організм. І про це протягом усієї книжки постійно, постійно про це тут говориться. І, власне, на цьому можна і завершувати огляд цієї книжки. Нагадую, «Як бажає жінка», авторша Емілі Нагоскі. Ну і в описі, якщо хтось погано чує, написано її ім'я. Ну і тут не надто добре можна прочитати, не для всіх, напевно, що. Ну і повторюю, чому треба купити, тому що обговорюється дуже важлива тема сексуального здоров'я. Дуже важлива тема. Абсолютно важлива. І також е, така важлива тема, вона написана дуже зрозумілою мовою. І вона буде зрозуміла всім. Якщо ти не зрозумієш, ну, скажімо так, непрофесійно, напевно, що казати, але напевно, що ти ідіот чи ще якось. Але, ну, реально зрозуміло, тут все реально ясно. І розказано, чому це важливо. Ну, і також протягом цієї книги тут будуть декілька персонажів, які будуть такими чотирма різними прикладами, чотирма прикладами різних проблем, які протягом написання цієї книги вирішуються. І за цим процесом можна спостерігати, які дії застосовувались щодо цих проблем, як вони вирішувалися і що з цього хорошого стало. І це буде для вас добре. Ну, а на цьому все. Ми скоро побачимось. Знову з вами був Віктор. Дивіться посилання в описі, там цікаві посилання. Одне посилання так і називається, там TikTok є. TikTok я завів, прикиньте. Дивіться його, підписуйтесь. Там цікаво, щодня туди щось я заливаю. А якщо не заливаю якогось дня, значить там, ну, стався якийсь серйозний геморой. Але стараюсь щодня. Ну і... Ну що, все, скоро побачимося. До побачення.